Сьогодні ввечері до мене звернулася сусідка моя, бабушка Оля. Вона сказала, що в будинку напротив, скоріше всього, що пожежа. Я побіг туди і побачив, що з будинку йде дим з дверей і з вікон, тому що бабушка, яка була з дітьми, повідкривала двері. Ми закутали дітей в одіяло і винесли їх до бабушки Олі. Двох дітей виніс я, а одну дитинку моя сестричка Аня, так як бабушка не могла їх винести сама.
Мене звуть Аня. Сьогодні ввечері були вдома, відпочивали з сім'єю і почули, що крик, сусіди кличуть, що загорівся, щось загорілось. От, і брат пішов, от, але ну, думаю, треба йому допомогти, і також вийшла на двір. Дивлюся, дим. Добрий дим іде з вікна, і дивлюсь, що брат виносив двох дітей. Я спиталась, чи є ще там хтось. Сказали, що є. Я пішла на допомогу, тому що діти маленькі, і ну, я не знала, чи там є полум'я, чи немає. Сказали, що тільки дим. Побігли бігом, дитину замотали, у що було, і винесли до сусідів. Не боялася, тому що, ну, я не знаю, якось <laughs> не було страху зовсім. Про це навіть не думалося.
Іди сюди. Іди до мами.
Підлога.
Іди, мама, йди.
Священник, дитячий священник, да.
Что ничего не делал.
Да.
Типа того, он говорит, ну узнаем, какая причина.